Привіт, це Ерік. Важливим етапом розвитку дизайнера є перехід від створення звичайних сайтів до розробки чогось більшого, глобальнішого та цікавішого. Одним із таких пунктів може бути саме розробка мобільних застосунків. Це дуже крутий етап, особливо на початку, адже це вже більш складні процеси, як зі сторони U I, так і зі сторони U X, де потрібно враховувати і аналітику користувацького досвіду та правил, і також візуальні компоненти, які використовуються в певних гайдлайнах чи чомусь, про що я далі в відео розкажу. Але основним є те, що цей напрямок буде і далі дуже потужно розвиватись, тому подібні вакансії по типу Mobile U I U X Designer будуть актуальні і далі, ще в більших масштабах. А це відео допоможе вам в розумінні саме на що треба звернути увагу, що треба вивчати, які принципи дизайну бувають. Ну а надалі вже за вашої активності подивимось, що я буду знімати далі. Тому додивись ролик до кінця, тому що в кінці буде важлива цікава інформація. А зараз я хочу попросити тебе підписатись на мій канал, адже в мене зараз сімнадцять плюс тисяч підписників, а моя ціль до кінця року – це двадцять тисяч підписників. Саме твоя підписка зараз допоможе досягнути мені цієї ж цілі швидше. Ну і для просування цього відео варто поставити лайк цьому відео, написати коментар від п'яти слів, що ти знаєш про мобільну розробку або щось інше, щоб даний ролик подивилося якомога більше дизайнерів, і я почав таку рубрику про мобільну розробку, мобільний дизайн. Ну а ми переходимо до теми відео. Взагалі, з самого початку потрібно розібратись в суті створення дизайну мобільного застосунку. Звичайно, основна ціль – це саме зручність, багатофункціональність, адже екран, на відміну від десктопної версії, набагато менший, і в цей маленький екран потрібно впіхнути якомога більше функціоналу, щоб користувач розумів, що за чим йде. Тобто step by step. Коли ви почнете вивчати дизайн мобільних застосунків, ви зіштовхнетесь з багатьма моментами. Я зараз їх перераховую, вам розповідаю, на що варто звернути увагу. Перший пункт – це користувацький досвід, тобто загальний U X. Якщо ви знали U X з створення сайтів, то по суті це той самий U X, тільки в меншій упаковці. Ну і звичайно, на що основне звертаємо увагу, так це на вивчення конкурентних застосунків, також можливо вивчення певних е, правил стандартів. До речі, це буде в мене на курсі в наступному році по U X. Там будуть емпіричні значення е, для U X, щоб ви не робили зайвих досліджень. Але ці дослідження можна почитати в відкритих джерелах, я думаю, це не проблема. Тобто це ті дослідження, які вже були проведені, вони сталі, і всі, там, більшість користувачів мобільних девайсів їх використовують як загальний базовий принцип U X. І головна мета – це саме ж зробити додаток легким у використанні, не щось створювати з нуля, А те, що вже досліджено, використано, просто зробити в новому вашому візуальному стилі. І ось, до речі, наступний пункт – це саме візуальний стиль, тобто дизайн інтерфейсу. І тут я головним рушієм та аспектом зручності можу вказати саме акцентність та розміри. Це два елементи, на що потрібно звернути в мобільному дизайні. Для цього не варто тестувати щось чи вигадувати з нуля. Є відомі гайдлайни, які ви можете дослідити і використати правила розмірів та акцентності звідти, а далі його просто розвивати і реалізовувати в інші візуали. На відміну від сайтів, де можливо просто головна сторінка і легке повернення до головної сторінки, в мобільних застосунках як такового головного екрану немає. Я просто можу пояснити це тим, що в мобільних застосунках, коли застосунок зверта... згортається в, як це сказати, в приховане, чи як це назвати, потім людина може повернутися до того місця і почати з нього далі працювати. Тому ось ця зручна ієрархія створення user flow, мапи користувача, вона дуже важлива. І взагалі намагайтеся робити певний аналіз шляху користувача при створенні мобільного застосунку. І тут основна ідея в тому, що користувач мусить легко знаходити потрібні йому функціонал, потрібні йому елементи, не задумуючись про те, що його шлях від точки А в точку Б буде надскладним. Такими застосунками ніхто не буде користуватись. І останній пункт, який за останні роки дуже сильно розвивається, це взаємодія. Насправді, ще років чотири-п'ять назад я про нього б не говорив, адже в той час ми лише тапали по екрану. То зараз U I дозволяє нам створити не тільки тапи по екрану, а й певні жести, певні дії, як встрясти телефон, можливо, свайпи, можливо, якісь ще дії двома, трьома пальцями. І цей багаж знань, якщо ви будете застосовувати в своєму, при розробці свого мобільного застосунку, це дуже велике покращення U I, ну і в той же час U X в деякому роді. І взагалі дуже велика порада вам, якщо ви створюєте мобільний застосунок, дійсно комерційний або реальний, тобто не просто візуально красивий, раджу не дивитись Dribbble. Ніколи не дивіться Dribbble. Dribbble – це лише такий момент для спокуси замовника, но ні в якому разі не демонстрації твого професіоналізму в плані дійсно комерційних проєктів. Відповідаючи на питання, які перспективи у дизайнера в цьому напрямку, можу сказати одним словом. Дуже великі, двома, двома словами. Тут взагалі досить подивитися на запити в інтернеті на вакансії, які є. І вивчаючи ринок вакансій по дизайну мобільних застосунків, можемо навіть перейти до Upwork і подивитися, які тут є пропозиції. Для цього просто варто ввести в пошукові Mobile App Design і побачити ось всі ці е, Пропозиції, так сказати. Як ви бачите, замовлень дев'ятсот двадцять дев'ять. Тобто дев'ятсот двадцять дев'ять замовлень плюс до вашої копілки дизайнера, якщо ви навчитесь дизайну мобільних застосунків. Але подивитись на зарубіжний ринок, до речі, Indeed можете використовувати теж для пошуку роботи. Як ви бачите, тут по всіх вакансіях по запиту Mobile App Designer ми бачимо тисячу двісті вакансій. Дуже непогана цифра, враховуючи, що можна по всім розіслати, дуже непогані там умови, я передивився, варто зробити це і вам. І останнє, де я дивився, це в LinkedIn, дуже зручна платформа для пошуку роботи. Навіть по запиту просто по Канаді, можна в будь-яку іншу країну ввести. Подивився, тут запитів на виконавця шістсот сорок два результати. І як ви бачите, дуже багато є таких непоганих компаній, які шукають дизайнера мобільних застосунків. Ну а взагалі, якщо ви хочете, щоб вас взяли на роботу, потрібно, звичайно, зробити якісне портфоліо в цьому напрямку, вивчити певні гайдлайни, розумітися в цьому напрямку по тим аспектам, про які я казав ось раніше в цьому відео. А ще буде краще, якщо ви свій дизайн реалізуєте в реальний проєкт, хоча б певний ем ві пі прототип, і дасте компанії, яка розглядає вас в якості дизайнера застосунків, поклацати, щоб компанія зрозуміла, як ви мислите і реалізовуєте свій дизайн. Так-так, це можливо завдяки no-code сервісам. Це тема взагалі для окремого відео, але зовсім скоро в No Code University відкриється курс, де ви створите три повноцінні мобільні застосунки. Це український проект, який навчає розробляти мобільні застосунки завдяки всесвітньо відомим no-code сервісам. Навчають саме повному циклу від дизайну в Figma до викатки в Apple Play, Google Play маркетах, монетизації підключення та підключення реклами. Ну а також у них на сайті є блок, де вони навчають, як на зарубіжних ринках знаходити саме замовників на такі розробки. В нас в Україні це не дуже актуальна тема, на даний час вона пізніше підійде, але в зарубіжі вже no-code сервіси дійсно рулять. Коротше кажучи, це дуже крута можливість вивчити відразу два напрямки: дизайн мобільних застосунків та створення мобільних застосунків завдяки no-code сервісам. І це дуже вагомий аргумент, коли замовник буде обирати між вами та іншими спеціалістами. Ну а також цей шлях допомагає піти і далі, в, наприклад, в геймдев або в різні стартапи, яким саме акцентно розробити мобільний застосунок, а не якийсь сайт-платформу, яка складніша насправді в розробці. І тут я хотів би поговорити про наступні принципи мобільного дизайну. Це базові принципи, якими варто керуватися при розробці будь-якого дизайну, але мобільного так тим паче. Перший пункт – це простота та зрозумілість. Ви можете бачити поруч певні приклади, і ось саме логіка в тому, що застосунок мож, мусить бути простим, робить його дуже популярним в сервісах. І ось як, наприклад, мобільний застосунок з керування фінансів. Є приємний приклад і є не дуже. Насправді ви бачите різницю в ui, в складності сприйнятті, то це дуже відрізняє, коли дизайнер знає, як зробити застосунок зручним та простим. Наступний принцип – це консистентність. Взагалі це стосується саме візуальної частини, хоча поняття більш глобальне. Але дотримання єдиного стилю в мобільному застосунку та використання певних візуальних правил дозволяють застосунку користувачу швидше до нього звикнути, зрозуміти, як він працює. І тут важливо навіть, що не тільки візуал буде працювати на користувача, а й шляхи досягнення бажаних цілей буде однаковим. Наприклад, шлях користувача до замовлення або шлях користувача до певного там кошику, е, я не знаю, кош, корзини видалених елементів, як приклад. Тобто одна і та ж ієрархічна ідея застосунку з поєднана з єдиним візуальним стилем, дозволяє легше орієнтуватися в застосунку. Відповідність до платформи. Насправді існує дві, як мінімум, платформи, які я точно раджу вивчити. Це Android та iOS. Звичайно, є ще декілька платформ, але ці основні. Ну, ще, до речі, не варто забувати, що є оболочки, але це ж таке другорядне. Хоча варто вивчити і оболочки. Але при створенні е, дизайну на різні платформи варто вивчити їх гайдлайни е, і використовувати їх рекомендації. Адже не всі функціонали можна використати в Android платформі, ті, які ви задумали в iOS. І навпаки, це насправді буде дуже конфліктно. Хоча прості застосунки можна робити в єдиному дизайні, незважаючи на ці різні функціональні відмінності між платформами. Принцип фокус на важливому – це базовий принцип для комерційних проєктів. Важливо зосередитись саме на декількох кінцевих цілях, не розпилятися на все відразу і довести ці, цей принцип е, до кінця саме з цими шляхами, е, що хоче від застосунку користувач. Це дасть позитивну реакцію у користувача та, скоріш за все, бажання користуватися цим застосунком і далі. Ну і, наприклад, якщо це сервіс для перегляду фільмів, то зробіть так, щоб користувач насолодився навіть пошуком цього фільму та вивченням кожного фільму окремо. Насправді дуже цікаво інколи шукати фільми і дивитися їх рейтинги, порівнювати там коментарі, оцінки. І при обранні там між трьома фільмами зазвичай ти по якимось із принципів там, відгуки, наприклад, оцінюєш і дивишся його. Принцип простору зрозумілий для вас всіх. Не треба нагромаджати всі елементи, всі пусті місця в застосунку. Дайте трошки повітря в дизайні мобільного застосунку, тому що користувачу потрібно теж відпочивати від зчитування інформації на екрані. Проте не забувайте, що бажано, щоб на першому екрані було все те, що перш за все необхідне користувачу. Один із дуже непримітних принципів для багатьох із нас – принцип доступності. Розробляйте свій мобільний застосунок бажано так, щоб він був зрозумілий і користувачам з вадами здоров'я. Наприклад, якась контрастність або зміна шрифтів, або зміна кольорів дозволить людям з певними обмеженнями легше користуватися застосунком. Також дуже важливо для людей, які мають дуже поганий зір, чути те, що у вас в дизайні. Тому логічність викладення інформації теж важлива. Ну а, а взагалі Це не кінцеві пункти і це не кінцеве відео. Я буду далі знімати відео про мобільні застосунки, про дизайн, про розробку, щось цікаве для вас розповідаючи. Тож, сподіваюся, це відео було чудовим початком серії відео про мобільний дизайн. Ну а на цьому все. Підтримай це відео лайком, підпишись на канал, напиши коментар, що ти знаєш про мобільні застосунки, і удачі в вивченні дизайну.